Українська мова вважається однією з наймелодійніших слов'янських мов, і на це є кілька причин. По-перше, у ній багато гласних звуків, які чергуються з приголосними, що робить мову плавною та співучою. Навіть звичайні слова звучать ніби мелодійно, а речення легко плинуть під час розмови чи співу. По-друге, українська має рухливий наголос, який може змінюватись залежно від форми слова, що додає мові ритму і динаміки. По-третє, у ній багато співучих суфіксів та закінчень, особливо у прикметниках і прислівниках, що робить слова гармонійними на слух. Всі ці особливості разом створюють відчуття, що мова сама по собі співає, навіть коли ми просто говоримо. Саме завдяки цьому українська звучить так виразно, плавно і мелодійно, відрізняючись від багатьох інших мов світу, і дарує нам особливу красу спілкування. Тому цінуйте свою українську.